Ці оперативні кадри просто з місця злочину. Квартира, куди увірвалася банда, вже була під наглядом СБУ. Зловмисники вдерлися до підприємця та з порога вклали його на підлогу. Якась мить, і обличчям донизу вже лежать самі розбійники.
Лицом в пол его. Контроль! За спину!
Тільки послухайте, зухвалими бандитами виявилися поліцейські, як нинішні копи, так і колишні беркутівці. Свої напади вони здійснювали посеред білого дня, вривалися додому до людей, переодягнувшись у форму поліції.
До складу групи входило 6 осіб. Як виявилось, це колишні та діючі співробітники поліції. Розбійне угруповання скоїло кілька розбійних нападів у місті Запоріжжі, в ході яких вони проникали у житло осіб та здійснювали заволодіння грошовими коштами із застосуванням вогнепальної зброї.
Оперативники СБУ взяли перевертнів на гарячому. Вони саме пограбували підприємця, в якого забрали 100 тисяч гривень. Скільки діючих поліцейських були у злочинній групі, поки не повідомляють, як і те, хто ними керував. Зараз усі вони затримані та чекають на запобіжний захід.
Слідчими вирішується питання щодо перекваліфікації злочинних дій зловмисників на більш тяжкий злочин, це стаття 257 Кримінального кодексу України, це бандитизм. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років.